Привіт, сестричко, а ти знаєш, який скоро день? Привіт, ні, не знаю. Хеллоуін, звичайно. А, ну понятно, тоді я знала. Ну, а в нас взагалі навіть кімната не підготовлена, не прикрашена. Тоді це треба дуже негайно виправляти. І в мене вже є ідейки. Почнемо з гірлянди. Для цього нам потрібен звичайний А4 листочок. Ось. Та складаємо в 4, щоб у нас вийшов ось такий прямоугольник. Далі наводимо олівцем, що ми хочемо вирізати, та вирізаємо. А потім розмальовуємо. Я вибрала гарбуз. І тепер це все мені треба розмалювати. Все, я все зробила. Для цього нам потрібен скотч та нитки. Я беремо дуже великий шматок нитки і перший кінець склеюємо скотчем. Ось так. Ну а тепер беремо полоску скотча та приклеюємо за краєчки наших малюнків. А далі беремо і склеюємо з ниткою. Я все зробила. Ну а тепер, само собою, вішаємо. В мене вийшло доволі прикольно. Ну а далі складаємо ще один. Малюємо. На цей раз я хочу зробити літучу мишку. У мене ось такі літучі мишки вийшли. А тепер це все нам треба розмалювати. Я все. Але вирізала і я розмалювала всього 6 штучок. Це щоб було швидше. Я вже все зробила, тепер давайте приклею. Готово. Ну а далі я з воздушного пластиліну зліпила ось таку тиквочку. Ось так, щоб було видніше. І вуаля! Ну що, сестричко, приймай роботу. Вау! Ну якщо тобі сподобалось відео, то став лайк. І не переживай, скоро вже буде продовження. Там, де ми будемо робити різні штучки. Диви, гарно, гарно. Всім па-па! Не забудь підписатись на канал. У нас дуже багато цікавого.